На вулиці Полтавська, тридцять вісім у Кропивницькому працівники комунального підприємства «Теплоенергетик» лагодять порив трубопроводу теплопостачання.
Сталося пошкодження подаючого трубопровода від котельні, яка опалює мікрорайон. На даний момент шість будинків тимчасово відімкнуті від опалення. Роботи плануємо завершити до шістнадцятої години. З сімнадцятої-вісімнадцятої години люди повернуться з роботи, батареї будуть уже теплі. Такі поломки, класика – це зношення труб, враховуючи те, що це один із найновіших спальних районів міста Кропивницькому, по самих подсчотах років сорок-сорок п'ять даному трубопроводу. Звідси і висновок, що він вже в декілька разів вичерпав свій термін експлуатації, звідси і пошкодження. Узгодження з Кіровоградгазом, з зв'язком, з водоканалом, і після того зразу приступаємо до виконання робіт. Узгодження, як правило, багато часу не займає, година-два і годі. Забезпечені ми всім тим, що треба для ліквідації порива: техніка, слюсарі, зварники.
Чи в суботу, чи в неділю рано. Ну, були такі чуть-чуть-чуть. А це вчора взагалі дубарь був такий, що я ж під одіялом, то тебе теліпає. Під ватним. Це не то, що так, це холодний. Та й зимою так само, ну хоча б якби хоч чуть-чуть щось було. А то так, гроші деруть, а толку ж ніякого. Я змоги не можу поставити. Вділися і все. А що робити? Зараз взагалі-то нікому не легко. Лежиш і думаєш, що тим нашим хлопцям там важко.